Всім привіт! Ранок починається з кави. І тут я така хочу класно зняти відео. Ну, звичайно, не вийде, але тим не менше ви зрозуміли. І, е, напевно, вже бачили цю кружку, дуже мені подобається. Правда, вийшло мені за другим заходом купити саме таку, тому що перший раз надпис чомусь розмазувався. Але, тим не менше, завжди потрібно жити з Богом. З Богом ми дійсно єдині, неперевершені і, напевно, щасливі. І ось так наливаємо кави. Каву п'ю просто звичайну, чорну, без цукру, без нічого. Люблю сам смак кави без добавок і наповнювачів. Всім доброго ранку! Але ж не можу я бути спокійна. Дивіться, які класні ручки. Це я в магазинчику купляю ручку дитині і вирішила, крім ручки, ще й купити таку підставочку під ручки, під олівчики, ну, щоб зацікавити його до порядку. Якимось чином зацікавлюємо. Хоча раніше батьки нас зацікавлювали тим, що ми не були сварені чи биті, якщо виконували все те, що нам було сказано. Хм, тому так, дивіться, які класні книжки. Якби ще хтось читав. Ну, я то читаю, але такі я не буду читати. А син, ну ніяк. Пробувала. Даремне вкладення коштів. Читає тільки з телефону, і то тільки те, що, те, що в школі по програмі. І скажу вам, що своїм прикладом... О, дивіться, яка класна підставка. Майнкрафт. Я його не навчила, бо читати я люблю, і він не раз бачив. І ще дивіться, який класний кристалик. Можна з, з дитиною проводити дослідження від восьми років. Хочу купити, будемо наливати якоїсь там води чи чого, і бачите, є інструкція, і він буде рости. Цікавий камінчик. Подумаю, можливо, дійсно треба купити. І ось я купила три ручки, ох, будемо писати, і підставку. І ще, дивіться, яка красота. Красота. О, тут ж я чомусь затулюю. Що то я затулюю? Дивіться, яка ситуація. Це під в душ, в принципі, в ванну, щоб не ковзало. І ще купила такі шкарпеточки, дуже люблю камуфляж. Ух, і завжди беру по декілька варіантів. І ось так у ванні виглядає оцей коврик, щоб не впасти, коли миєшся.
І ще взяла для себе ось такий кондиціонер від Inebriа. Дуже люблю цього виробника. У мене від нього є шампунь, але трішки інакше. І теж кондиціонер був, але закінчився. Ось такий був ось такий шампунчик. Купила, коли робила ботокс, він безсульфатний, і ось такий був кондиціонер. І як же без готовки? Оце вчора я вечором, але вже не кидала. Бандерики смажила, і зараз покажу, скільки у мене вийшло хінкалі. Не багато, не мало, вийшло чотири літри лоточок, ось такий повний хінкаль. Правда, дуже довго готувати в мікро, мікро, мультиварці.